Ось молоді кущі.
Забарвлена в колір індиго з сизуватим нальотом ягода.
Бачите, гарна така крупність.
Багата на вітаміни та корисні речовини. Лохина – ягода, яка росте на кущах від десяти сантиметрів до чотирьох метрів заввишки.
Збір лохини продовжується. Ягоди багато.
У виробництві нижчі кущі та мають назву лохина низькоросла або ж лохина дика. Основними регіонами вирощування в Україні є Волинська, Житомирська та Рівненська області.
Вчасно, якщо давати вчасно води, то всім на
В цьому році спостерігається цікава динаміка на українському ягідному ринку, зокрема щодо пропозиції лохини.
Високий і наскільки він рясний. Бачимо, що ягоди дуже
В цьому сезоні то врожай е, з одного боку е, є втрати по врожаю у виробників там в північній частині України, з іншого боку, е, кількість нових там виробників і взагалі нарощування валового виробництва останні роки по лохині дуже інтенсивне.
Це його період плодоношення.
Взагалі вартість цієї оригінальної ягоди завжди була досить високою.
Ягода досить смачна, транспортабельна, соковита.
Проте завдяки збільшенню кількості виробників об'єми врожаю щороку збільшуються на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
А ось такі формує великі грона, ніби як виноград. І
При цьому зростає частка експорту.
Оце саджанці, які мають ягоду.
Для внутрішнього ринку це також добра позитивна тенденція, адже ціна для мешканців України стає доступнішою.
Висаджувалися з контейнера десятилітрового. Були.
Що стосується ситуації поточної от на зараз, то з місця, тобто з поля, виробники на український ринок продають лохину в межах ціни від, ну, за останні дні від дев'яноста десь до ста тридцяти — ста сорока гривень кілограм, в залежності від якості, кількості, ну, від калібру, особливо ягоди, це основний параметр.
Звісно, рівень роздрібних цін на лохину для споживачів залежить від декількох факторів. Окрім оптової вартості, на відпускний показник впливає логістика та послуги посередників на ринку продажу. Ціна ягоди може дещо відрізнятися у різних регіонах країни.
Що стосується роздрібних цін, наприклад, в Києві вчора вони були там від ста двадцяти до ста шістдесяти гривень. Ну, це в мене ринки, так, ми не беремо супермаркети, там трошки вища ціна, там, через там, особливості оподаткування і так далі.
Водночас, на думку експерта, вища ціна в інших містах може бути пов'язана з бажанням посередників більше заробити.
Чому там, наприклад, лохина така дорога, якби в Одесі, там двісті п'ятдесят-триста гривень. Ну, це, мабуть, я думаю, пов'язано з очікуваннями заробітків там посередників і трейдерів, тому що, ну, логістична складова від господарств до тієї ж Одеси це там, ну, скажімо, п'ять-сім гривень кілограм. Да. Все решта це вже там заробіток якби декількох ланок посередників від крупного оптовика до роздрібного реалізатора.
Ще однією з причин більш високої ціни на ягоди в Одесі, на думку Тараса Баштанника, є фактор курортного сезону.
Спартан, Грека, дещо менша ягода.
Навіть враховуючи умови воєнного часу, з приходом літа у місто стало приїжджати більше громадян.
Ось молоді кущі.
А це означає, що й попит на продукцію, зокрема лохину, також підвищився.
Бачите, гарна така крупність ягоди.